У Кропивницькому проводять ярмарки професій, де працедавці презентують вакантні посади. Нині наймачі активно запрошують на традиційно чоловічі робочі місця жінок. Чи готові українки перекваліфіковуватись та опановувати нові професії? Наш матеріал.
Водії потрібні, машиністи екскаватора, оператори і контролери я вже називала, так? Навіть мені треба, є такий відділ реалізації послуг з юридичними особами, мені там треба інженери-економіст.
Представниця водоканалу Ірина Ніколайчук розповідає про вакантні посади на ярмарку професій у Кропивницькому. Одна зі слухачок – тридцятивосьмирічна Людмила. Вона вимушена переселенка з міста Нова Каховка. Там була продавчинею.
Окупація. Ми два місяці прожили в окупації і вирішили з сім'єю виїхати, тому що ну, там не життя. Я все розглядаю. Мені цікаво і хочеться себе в чомусь новому реалізовувати.
Жінка вирішила змінити свій фах і набути нових навичок. Зараз намагається зорієнтуватись, які професії затребувані і на які варто навчатись, щоб надалі без проблем мати роботу.
Для себе цікаво, я почула водій тролейбуса. Це мене зацікавило, тому що не, не необхідно водійські права, що я не повинна зараз вивчитися на водія просто, а відразу вони навчають вже три місяці, навчання йде, і я отримую права, і там відзначається, що я водій тролейбуса і можу працювати.
Нині на підприємствах бракує фахівців із професій, які раніше вважались умовно чоловічими. На обласному водоканалі вакантна майже сотня посад, з них більшість – це слюсарі. Тож роботодавці готові навчати та працевлаштовувати жінок на нові для них спеціальності.
За тридцять років досвіду своєї роботи я перший раз зіткнулася з такою проблемою, як нехватка людей, більше чоловічих, тому що війна, і за три роки багато хлопців пішли служити, захищати нашу країну. І тому хотілося б побачити дівчат на таких посадах, як слюсарі, водії, оператори. І з задоволенням чекаю на цих жінок, будемо навчати їх.
Шукаємо операторів верстатів з програмним керуванням. Бажано, щоб це була жінка, тому що дуже складно в наш час зараз знайти чоловіка. Наразі у нас працюють уже молодь дев'ятнадцять-двадцять років, але коли великий об'єм, нам не вистачає працівника.
На ярмарку професій у Кропивницькому чимало відкритих посад презентували самі роботодавці. Тож усі охочі могли дізнатись з перших уст і про умови праці, і про можливість безкоштовної перекваліфікації та перспективи працевлаштування.
І багато чоловічих професій переходить в жіночі руки. І служба зайнятості не стоїть осторонь. Ми сьогодні пропонуємо вакансії, близько півтори тисячі вакансій актуальних є по області. Водійки, верстатники широкого профілю, слюсарі, трактористи-машиністи, слюсарі колісних транспортних засобів.
Такі заходи у місті у різних локаціях планують проводити повсякчас. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.